У станції переливання кожен донор здає приблизно чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. А перед цим обстежується у терапевта й отримує результати необхідних аналізів. Стати донором може кожен, кому виповнилося вісімнадцять, якщо немає хронічних хвороб. Перед здачею не можна вживати алкоголю та жирної їжі, а із собою треба взяти паспорт та ідентифікаційний код. Івано-франківка Христина Зорій сьогодні вперше здала кров.
Всі, хто хоче, можуть йти здати кров. А так як я хотіла вже давніше прийти, ніяк не виходила, то якраз була нагода. Після операції дуже багато людей потребують крові. Деколи дуже важко знайти потрібну. Так як я медик, я можу сказати, що потрібно здавати кров, що якщо ви здорові і не маєте шкідливих звичок, що потрібно прийти і здати кров.
Перед тим, як здати кров, пропонують солодкий чай із печивом. Кров збирають орієнтовно до дванадцяти хвилин. Опісля донор може відпочити у спеціально облаштованій кімнаті. Лейтенант служби судової охорони Тетяна Татарин сьогодні також прийшла підтримати благодійну акцію.
Сьогодні я також бажаю прийняти участь в даній акції і здати кров, яка, можливо, знадобиться, яка знадобиться для порятунку життя інших людей. На даний момент я почуваю себе здоровою, вважаю, що я повністю здорова і готова до цього відповідального вибору, тому що донорство – це вибір відповідальний, і ми повинні піклуватися не тільки, донори повинні піклуватися не тільки про своє здоров'я, а здоров'я реципієнтів.
Далі кров та її компоненти зберігають при особливих умовах до сорока діб. За словами лікарки-методистки обласного центру служби крові Любові Грицишин, через пандемію кількість донорів крові на Прикарпатті зменшилася. Зараз ситуація змінилася на краще. Щодня тут здають кров у середньому двадцять п'ять людей.
Інколи буває менше. Перші дні епідемії люди трошки налякані були і не йшли, а потім люди почали йти. Є в нас електронна база, є реєстр донорів, і кожен, хто виявив бажання стати донором, він залишає тут контактні дані. І люди відгукуються, вони відчувають біду, вони приходять. Крім того, у нас тут проходять всі донори обстеження на наявність антитіл. І тому є зацікавленість, бо люди не завжди клінічно були впевнені, що вони перехворіли, а тут вони можуть знати, у нас же ж все йде безкоштовно.
Лікарка-методист Любов Грицишин каже, найбільше потребують першої та другої групи крові із негативним резусом. Прикарпатський обласний центр служби крові працює у будні. Здати кров тут можна з восьмої до чотирнадцятої тридцять. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.